Возможно, Писториус когда-то давно не взлюбил русских немцев. В этой связи из-за своих детских травм норовит развязать Третью мировую войну.
Мы, отряды Путина, поражены, удивлены. Как это Америка? Она превратилась в, бан- в банду настоящую.
За какую? За национальную, по постулатам Бандеры. И вот здесь вот цепь закоротится, потому что если вы зададите им вопрос, а какая же Украина-то по постулатам Бандеры, то хуторской мозг сначала взбабучится, а потом лопнет как помидорка.
Дрон. Фюрер Зеленский в новом интервью Fox News, когда он только успевает работать, допустил несчастливый, как он выразился, исход конфликта на Украине.
Да мы никто. Нас для них нет.
С начала года мошенники вынудили кузбассовцев перевести на счета, с которых оплачиваются дроны и вооружение В С У, миллионы рублей.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини і всього того, що вони наробили, наговорили, ну а тепер відчувають біль і страждання. Ви не забувайте лишати нам вподобайку, тому що тільки таким чином ми маємо можливість розповсюджувати всю зібрану нами інформацію. І, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live. Минуло два роки повномасштабної війни і десять років в цілому нашої війни, як росіянчики вирішили включити такого собі внутрішнього Канта і запитати, за що воюємо. Щоправда, питають вони про це не в себе, а в нас. Яка ціль, мета, покликання в нас із вами воювати? А й справді, чого це, наприклад, я не зібрала своїх собак, свої сукні у вузлик і не сказала: недорогі буряти, ось мій унітаз, ось мій чайник і підставка під нього. Беріть мій дім і живіть в ньому. Хочете вбити мене? Ось мої груди. Зараз росіяни наскоруч шукають виправдання, чого ми воюємо. Вони згадують навіщось Бандеру, націоналізм, наше бажання знищити Росію, хоча ми ніколи Росію не чіпали, забуваючи, що ми не робили того, ми не розпочинали війну. Ну а тепер, звісно, це війна за виживання. І, звісно ж, тепер ми хочемо знищити Росію.
Даже никто не тешил иллюзий, что вот это отребье способно сломить э, страну-победительницу нацизма. Нервы потрепать – да. Прощупать почву – да. Понять, насколько там существует база, на которую можно опереться, тоже да. Ну и все. Что, жизни этих кто-то будет считать? Они что тогда были смертниками, что сейчас?
И умирают они за одну и ту же сумасбродную идею какую-то, которую они даже сами не могут описать. Потому что если вы им зададите вопрос, за что они воюют, они скажут: за Украину, правда? За какую? За национальную, по постулатам Бандеры. И вот здесь вот цепь закоротится, потому что если вы зададите им вопрос, а какая же Украина-то по постулатам Бандеры, то хуторской мозг сначала взбабучится, а потом лопнет, как помидорка. Идеолог украинского национализма Степан Бандера в своих работах совершенно мудро написал, что победа национальной революции и, соответственно, из этого, да, построение украинского национального государства возможно только при одном случае. При одном, единственном. Это при победе над Россией. Можно победу эту сделать или нет? Нельзя. Очень досадно, да.
Ну, взагалі-то, ми ще якби не пробували, тільки зараз починаємо. Але та, це так безглуздо, що ми з вами продовжуємо свою боротьбу. Набагато логічніше, що росіяни вмирають за Мелітополь, Маріуполь, за Донецьк і Луганськ, за Лисичанськ, Сєвєродонецьк, за лівобережжя Херсонщини, що в принципі не має для них жодного сенсу, бо кожен хоче жити в себе вдома. Але із найцікавішого, раніше росіяни просто вигадували якісь фейки, наративи, якісь темники, новини в цілому. Тепер вони пішли ще далі і вигадують цілі цитати, при тому кажучи про те, що вони найсвіжіші. Я, друзі, сьогодні зранку провела факт-чекінг і так не змогла знайти, кому, де і коли Зеленський сказав, що далеко не всі українці будуть задоволені фіналом війни, бо, чорт забирай, немає сучасного Нострадамусу. Ніхто не може сказати, коли, як і чим закінчиться ця війна, хто буде задоволений, а хто ні. Це все в пользу бідних. Немає жодного значення в тому, хто що говорить сьогодні про майбутнє. Ми живемо сьогоднішнім днем. Тим не менше, Скабєєва і решта російських пропагандистів розносять слова Зеленського, які більше ніде ніхто не читає. Невже і справді вони сподіваються, що хтось у це повірить?
Фюрер Зеленский в новом интервью Fox News, когда он только успевает работать, допустил несчастливый, как он выразился, исход конфликта на Украине. Финалом, оказывается, признает сам Зеленский, финалом украинской войны будут довольны не все украинцы. То бишь президент-наркоман прямо чувствует, никакой перемоги, несмотря на оружие, ему не видать.
Та президент після своєї каденції зможе, не знаю, відкрити якийсь салон віщування і гадання, де буде казати, що я прям передбачаю. Не треба поспішати. Он західні медіа тільки вчора написали про те, що нам передали вже сто атакамсів. сто! З великим радіусом дії. Тож давайте не забігати наперед. Ну і важливо відзначити, що самій Олі і всім іншим пропагандистам абсолютно не цікаво. А що, наприклад, робить хм, Путін? Де він? Як себе почуває, живий чи мертвий? Чи піддають йому льоду в його холодильничок? Ні-ні, це росіянам не важливо. Зеленський, Макрон, Шольц, Байден – ось коло інтересів росіян. Притому плювати, що там із російськими ен пе зе. Абсолютно чхати, де росіяни тонуть від паводків і їхніх наслідків. Головне, хто ж стане наступним канцлером? Щось треба на лавочці обсуждати, про щось треба гомоніти на кухнях. Для росіян, які у більшості своїй ніколи взагалі не були за кордоном, ніде, а Німеччину та вони й подавно на карті ніколи не знайдуть, розповідають тепер про людожера міністра, міністра оборони Німеччини Пісторіуса. І ясно, чого він так сильно не подобається росіянам, ані владі, ані пропаганді. Пісторіус і справді, принаймні поки що на словах, більш рішучий, аніж Шольц.
Этом фоне телеканал цэ дэ эф пытается продвинуть на роль будущего канцлера нынешнего министра обороны Писториуса. Журналисты сняли целый документальный фильм, рассказывают, как популярен Борис в родном Оснабрюке, где он раньше занимал пост мэра. Показывают, как Писториус регулярно посещает матчи одноименной футбольной команды. В общем, министра обороны эф эр гэ, который хочет разместить бригаду Бундесвера в Литве и предлагает вернуть в Германию обязательную воинскую службу, выставляют своим парнем и классным кандидатом от народа. К слову, в Оснабрюке большая русская община. Возможно, Писториус когда-то давно не взлюбил русских немцев. В этой связи из-за своих детских травм норовит развязать Третью мировую войну. Посмотрите, он агрессивнее, чем Шольц.
Хм, цікаво, а де от така історія, що якась німецька пропагандистка і журналістка подивилась цей сюжет про Пісторіуса і заплакала? Чи це тільки Маргарита Сімонян міроточить після того, як слухає інтерв'ю Володимира Путіна? А можливо, треба шукати відповіді не у дитинстві Пісторіуса, а у словах Соловйова, який обіцяв танк «Леопард» засунуть в задницю Шольцу. Можливо, із цим все пов'язано?
І ми, друзі, з вами, ну принаймні я цього тижня сумувала, сумувала і дуже чекала. Все питала, коли, коли Соловйов цього тижня вже шандарахне по світу ядерку. От кожного було, а тут понеділок, вівторок, середа, мовчить, зламався пропагандист. І дід все ж таки нас не підвів. Соловйов знову каже, навіщо світові мир, якщо в ньому не буде Росії. А от особисто, якби спитали мене, якби був референдум, то я б точно голосувала, аби світ бахнув по скрепам, по Путіну, по Соловйову, по всій Росії і знищив її.
Фразы, что как вы не понимаете, это же гуманизм. Вы что, хотите, чтобы весь мир исчез в ядерном пламени? Ответ простой. А вы хотите, чтобы исчезла Россия в ядерном пламени? То есть вы считаете, что ради того, чтобы понравиться западным пидорасам, необходимо уничтожить Россию как страну традиционных ценностей? Ну, мне не кажется это правильным подходом.
Найчастіше у коментарях ви мене питаєте, як? Як я вивожу і можу стерпіти це все дивитися та аналізувати. Але, друзі, російська пропаганда насправді куди менше б'є по моїм нервам та психіки, якщо все це порівнювати із в цілому жахами війни. І мені ніколи не було соромно зізнатися, що моє здоров'я за останні два роки геть не таке стало міцне, як колись. І я чітко усвідомлюю, що нам усім раніше чи пізніше, зараз, а можна, або можна це відкладати у часі, але потрібна буде допомога фахівця. Справді, професіонала-психолога. Ми маємо зберегти себе, дотягнути до нашої перемоги і далі продовжувати жити. Маємо вберегти своє ментальне здоров'я і попіклуватися про тих, хто знаходиться поруч із нами, про наших близьких. І повірте мені, друг, розваги, алкоголь – це все ніколи так не допоможе, як психолог. Тим паче, що зараз до психолога можна навіть не ходити фізично, можна перебувати за кордоном в будь-якому іншому регіоні, а просто звернутися онлайн. Посилання на портал «Психологічна допомога онлайн» ми залишаємо в описі під відео. Друзі, переходьте, читайте і не бійтеся, не бійтеся просити про допомогу. Знаєте, чому влада та пропаганда Росії завжди переграє їхню ж російську опозицію? Бо всі ці чорти на зарплаті у Кремля завжди тримаються кістяком, одним кулаком, зграєю. Вони об'єднані і знають, що за все понесуть разом відповідальність. Їх не буде, якщо вони програють, тож вони тримаються. Розвалити їх украй важко. Ліберальна опозиція Росії геть не така.
Вони всі на словах такі д'Артаньяни, всі знають, як побудувати Росію майбутнього. Тільки знають це суто у теорії, а тому постійно поміж собою сваряться. Немає об'єднаної опозиції. Вони воюють проти один одного, проти Путіна, трошки проти України. Ну, так в них нічого і не виходить. Тобто їх спочатку вигнали з Російської Федерації, витравили. А тепер пропаганда продовжує їх добивати ще й на відстані. Якщо опозиція російська не зрозуміє, що бити Путіна і росіян, яких вони завжди виносять за дужки, треба не у білому пальто та словами. Ми вмовимо, ми пояснимо, ми покажемо. Ні, береш зброю і до стіночки їх. То, якщо вони все це не переосмислять, вони так і залишаться приреченими жити у вигнанні.
Нами, что ли? Да мы никто. Нас для них нет. Вот у нас, если посмотреть, вот есть наш великий народ, есть наша великая страна. А потом такая перхоть на теле нашего народа, который себя именует там лучшие люди страны, это всякие либеросня и, и прочие духовные педерасты, которые сейчас сбежали из России и осели на Западе. Вот э, яркие представители этих духовных педерастов, это, например, там Милов, Козырев, Певчих, вот, вот все вот это там, Албуровы, Волков, вот вся, с одной стороны, навальновская шлюхота, а с другой стороны, вот э, срущиеся с ними теперь Чичваркины, которые тоже, конечно, навальненок, но он сейчас так в промежуточном состоянии. То есть он не знает, кому ему, к олигархам, которые, в общем, неплохо себя чувствовали за счет того, что коррумпировали систему, или к тем, как Певчих, который говорит про девяносто, а вот вы, олигархи, все своровали. А им тот же Ходорковский говорит, мать, ты вообще в чувство приди. Венедиктов, Альбац, все те, которые были на подсосе у олигархов, они, значит, мучаются, не знают, что сказать. А зачем им вообще хоть что-то говорить? Вообще все, что происходит, эта ситуация очень любопытная. Ну так, реально говоря, потому что мы живем в своем внутреннем ощущении, а ощущение совсем другое. Вот есть эта пидоросня, которая считает, что все, что говорит Запад, это истина в конечном итоге. Это было сформулировано их духовным отцом, таким абсолютным э, духовным геем, э, некто господином Козыревым.
Як же він ненавидить людей? Але найдивовижніше це те, що вони звертають увагу на тих, ну, по суті, для них це дрібна проблема на тих, хто знаходиться за кордоном. Ну, на жаль, вони не мають жодного впливу і можливостей якось дотягнутися до Росії. Замість того, щоб справді вирішувати внутрішні проблеми. Он, дивіться, яка цікава історія. Страшне, страшне коїться на болотах. Не Америка, виявляється, а саме Росія та росіяни, друзі, спонсорують Україну та Збройні Сили України. Серйозно.
Один із регіонів Росії задонатив на українську армію мільйони рублів. І ні, ми не дякуємо. Ми просто кажемо, що ви правильно робите, бо тільки через нашу перемогу і росіяни стануть вільними. Губернатор закликав зупинити це. За його словами, усі ці транзакції здійснюються через атаку українських спецслужб. От дуже цікаво, а як? Як можна спинити, наприклад, тупість росіян? Вони платять за те, що їх розводять, за те, що в них немає голови.
Кузбассовцы, нас ежедневно, ежеминутно атакуют украинские спецслужбы. С начала года мошенники вынудили кузбассовцев перевести на счета, с которых оплачиваются дроны и вооружение В С У, миллионы рублей. Обманывают всех. Под прицелом самые беззащитные. Наши родители, наши близкие. Мы обязаны это остановить. Каждый из нас должен предупредить в первую очередь родителей, детей, коллег, друзей об опасности. Эти переводы финансируют врага. На предприятиях, в организациях, учреждениях ввожу персональную ответственность руководителей за разъяснительную работу по этому вопросу. Вы лично отвечаете за каждого сотрудника. Главное – предотвратить преступление. Каждый должен помнить: перевел деньги – помог врагу.
Увага, увага! Надалі хвилинка надзвичайно важливої інформації для всіх українців і українок, хто щодня перебуває під російськими ракетами, тобто для усіх. Ми в клініці репродуктивної медицини «Надія», в місті, де кажуть ні безпліддю і так такій бажаній вагітності. В місті, де вміють заморожувати час, аби вагітність настала у потрібний момент.
Ми заморожуємо яйцеклітини для того, щоб скористатися їми у майбутньому. Ви можете прийти після тридцяти-сорока років і стати мамою.
Чому це актуально? Тому що у нас війна, дітей народжувати дуже багато пацієнтів бояться. Для того, щоб зробити страхування від непліддя, краще мати заморожені яйцеклітини.
Невже завагітніти можна буде у будь-який час та будь-якому віці? Всі подробиці дізнаємося двадцять восьмого квітня на затишному заході у медичному центрі «Лелека». Знаєте, що найважливіше для нас? Я скажу свою суб'єктивну точку зору. Це, звісно, збереження людей. Найстрашніше, що нас буде чекати і вже ми переживаємо, це проблеми із демографією. Саме тому ми так боремось за круту медицину на фронті, за лікування, за відновлення наших військових, за те, щоб родини не боялися заводити дітей. Так, це неймовірно страшно, руйнація, зруйновані будинки, вулиці і міста, але це все можна відбудувати. Людське життя так не відновлюється, на жаль. Але це мої цінності і цінності нашої країни. В Росії все не так. Незважаючи на їхні втрати, незважаючи на їхні проблеми, вони завжди про бабос. Бабло в них скрізь, тому що його немає, тому що більшість росіян живе в тотальній бідності.
А боси ще й з Росії вирішили спитати із Джо Байдена, де, Джо, наше бабло? Голожопі голодранці, які все життя бачили хіба що дірку від бублика, раптом дізналися, що їхні чинуші вивели триста ярдів за кордон. Притому ніхто, геть ніхто не питає, а що це за патріоти, які гроші пустили не в російську економіку чи російські банки, а вивели їх в Америку та Європу. Злоденці просто вирішили пригрозити всім, що гроші прийдуть і заберуть. Не питати, не критикувати владу, а продовжувати кидати погрози просто за кордон. Нація, що краде території, зерно, людей, майно, в шокові, що їхні гроші ні, не забрали і не присвоїли, а заморозили і планують передати Україні, яку саме Росія і нищить кожен день.
Отряды Путина заявляем, что администрация Байдена является просто пиратствующей группировкой. Мы... Вы украли наши пять миллиардов долларов. И мы знаем, для чего вы это сделали. Для того, чтобы заставить европейцев украсть наши триста миллиардов. И мы предупреждаем вас, европейцы, там Франция, Германия, кто там еще. Если вы украдете наши триста миллиардов, мы придем, заберем триста миллиардов, проценты к ним, и потом не надо будет опять обижаться на варварскую Россию. Мы вас предупредили. Если вы тронете наши деньги, потом не обижайтесь. А также мы хотим обратиться к нашим партнерам. Китаю, Ближнему Востоку, там, Африке и Латинской Америке. Прежде чем размещать ваши активы в этом прогнившем Западе, подумайте тысячу раз. Потому что после России на очереди будете именно вы. А вы, наши китайские партнеры, особенно, так сказать, в крепкой, в крепкой связке с Соединенными Штатами, вы следующие. Ваш Тайвань тоже следующий. Подумайте сейчас об этом, пока не поздно. Мы, отряды Путина, предупреждаем весь мир. Эти люди не остановятся.
Мы, отряды Путина, поражены, удивлены. Как это Америка? Она превратилась в, бан- в банду настоящую. Забрать активы с банков еще Америке и передать ее Киеву. Это бандитизм, это даже мягко сказать. Это нужно наказать весь Конгресс за это решение. Такого не должно быть на земле.
Наказать. Ой, пощастило тільки Білорусі, тому що вони нічого не втратили, в них тупо нічого не було. Лукашенко завжди із протягнутою рукою стоїть до Путіна, до Сі Цзіньпіня, до усіх. Тому, власне, і заморожених активів немає. Але із найцікавішого це той, хто готувався піти, щось трохи, здається, передумав. Буквально нещодавно була заява самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, що все, устав і уходить. Аж тут раптом каже: просіть мене семеро. Олександр Лукашенко сказав про те, що коли будуть президентські вибори, а це вже наступний рік, то тоді він подумає, якщо до нього звернуться, попросять, запропонують, то доведеться ж якось обирати себе або свою батьківщину. Цікаво, що щось подібне ми десь чули. А, точно, це ж Путін казав, що якщо люди його попросять, то, звісно, в п'ятсот п'ятнадцятий раз він залишиться. У Лукашенка приблизно той самий антиолімпійський рекорд. Він вічний, ніхто не пам'ятає нікого іншого при владі у Білорусі. Ну і, звісно ж, не міг Лукашенко не ляпнути щось про жінок. Що вони, звісно, на цю посаду не годяться. Що, звісно, має бути головою держави винятково чоловік, бо ну хто ж, хто ж як не Лукашенко.
Вы, вы же сказали два месяца назад: пойду, пойду.
Нет, я сказал, что если они решат, что я должен идти, я пойду сегодня, конечно. Если они скажут: слушай, президент, хватит, вот человек, мужчина, женщина, думаю, это мужчина, потому что здесь же главнокомандующий вооруженными силами, поэтому, ну, если Мирончик киванула, то ничего, она и в штанах выйдет и рубанет, ну не все ж такие. Поэтому, наверное, это все-таки мужская должность тяжелая, будет мужик. И если люди решат, что будет другой, не банально, это я искренне говорю, я соглашусь. Слушай, а что мне уже надо? Я столько работаю президентом, поэтому если меня не изберут, ну, я буду довольствоваться тем, что я был первым президентом и тридцать лет вроде работал как-то. Поэтому нет, я здесь не виляю хвостом.
Та Маргарет Тетчер, що то за лідер нації? Урсула фон дер Ляєн, Ангела Меркель та й більшість інших. Прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні. Ну хіба вона на щось здатна? Це ж всього-навсього жінка, господи боже мій. Інша справа Олександра Лукашенка, якому, до речі, минулого разу вже білоруський народ сказав: провалювай, ми тебе не хочемо, і показав, що вони голосували за Тихановську, за жінку. А жені каже, якщо попросять, то, конечно.
Ну що, тут лишається лише сказати, що свобода і перемога України – це у тому числі і свобода і перемога у майбутньому білоруського народу, який ми закликаємо долучатися, долучатися до білоруських батальйонів і допомагати нам тут бити ворога, щоб там вам стати вільними. На цьому, друзі, ставлю крапку. Не забувайте лишати свої коментарі, не забувайте лишати нам вподобайку для поширення всієї звіс- зібраної інформації і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!